Всім привіт! На початку кожного року я намагаюся зробити якийсь лист найочікуваніших настілок, які чимось мене вразили, зачепили моє серденько. В минулому році я підходив до цього питання дуже комплексно і робив підбірку на 30 іноземних ігор і ще топ найочікуваніших настілок саме в локалізаціях в Україні. Проте цього року все буде трішки скромніше. Я вирішив просто розповісти вам про свої вподобання щодо нових тайтлів, які зможуть з'явитися у цьому році. Зрештою, саме ця дата фігурує як рік видання на сторінках з іграми на сайті Board Game Geek. Тож будемо відштовхуватись саме від цього. Звісно, що таке відео не могло обійтися без згадування крутого магазина настільних ігор Geekach Shop, в якому кожен з легкістю зможе знайти саме те, що йому потрібно. Від маленьких карткових філерів до мегамонстрів на кшталт Морок пітьми, Пеклопроходці чи Війна персня. До того ж, використовуючи промокод BEAVER10, ви додатково зможете отримати 10% знижку. Усі посилання в описі. Ну що ж, зараз, я думаю, настав час переходити до самого топу. Тож, поїхали! Сімоне Лучіані та Несторе Мангоре просто покорили мене своєю грою Darwin's Journey. І ні, не тому, що я є поціновувачем бігля та подорожі по островах, а тому, що я полюбляю євро і worker placement. Гра розповідає історію, в якій гравці йдуть за маршрутом Дарвіна, роблячи різноманітні відкриття. Ця гра, як і належить євро, йде на очки, які ми заробляємо, виконуючи особисті та загальні цілі, які рахуються кожен раунд. Привіт, крила! Але тут у нас є своя команда, яку можна спрямувати на різні локації, виконуючи дії. Проте, чим більше навичок наші робітники вивчають, тим більш круті місця можуть займати. Правда, ці місця ще й відкрити потрібно. І за фактом тут є три глобальні локації: трек для дослідження, місця для дій і, звичайно, наш планшет, на якому відзначається увесь прогрес вивчення островів, вивчення навичок і виконання цілей. Дуже круто і потужно виглядає гра, сподіваюся, вона не залишиться осторонь локалізаторського потенціалу наших видавців. Наступною грою, про яку я вам розповім, стане гра Stone Saga. Це кооперативна гра на виживання в стилі кампанії, яка розгортається в унікальному кастомному світі, який ви будете створювати під час партії. Під час гри вам буде необхідно керувати поколіннями людей Льодовикової долини, допомагати їм пристосовуватись до випалих випробувань, здобувати їжу та різноманітні ресурси і, звісно, досліджувати світ. Чимось гра схожа на Робінзона Крузо, але з велетенським відкритим світом і не менш масивною колодою подій. До того ж, у грі використовується цікава механіка крафта завдяки поєднанню різних елементів між собою за допомогою рецептів, наприклад, палиця і загострений камінь, і ви вже маєте спис. Цікава задумка, тож, думаю, можна придивитись.
Mindclash Games у наступному році видадуть не одну дуже яскраву гру, серед яких можна буде побачити, наприклад, Voidfall від Давіда Турчі і Найджела Байкла. Це буде масштабна асиметрична 4X стратегія без кубів, схожа чимось на Eclipse із величезним деревом технологій для розвитку. А також гру Septima, яка є грою про чаклунство, де учасники стають відьмами, які прагнуть довести своїй верховній, що вони гідні наступники. Гравці будуть практикувати своє відьмаче ремесло та здобувати мудрість, збираючи трави, варячи зілля, зцілюючи жителів міста, опановуючи чари та рятуючи своїх товаришів, братів, ну і сестер від випробувань. В цілому, Mindclash Games роблять дуже і дуже круті ігри. Тож я не здивуюся, якщо після виходу ці два тайтли стануть дійсно гітами. Inside Up Games подарують нам у цьому році гру Earth. Чесно кажучи, я якось проходив повз цієї гри, тому що її тема мене не дуже чіпляла, як і сам зовнішній вигляд гри. Проте, трохи заглибившись, я зрозумів, що це гра, яка точно зайде мені, тому що за фактом це в нас такий собі мікс із Race for the Galaxy, де гравці одночасно вибирають якусь дію, та Крил, де можна активувати усі викладені карти за лініями. Тобто так, тут ми будуємо своє табло-движок, який і буде приносити нам ресурси, як і переможні очки. Коли так більш детально розглядаєш ігри, то дивуєшся, наскільки змінюється твоє перше враження від того, що ти відчуваєш наприкінці. Тепер я, чесно, вже дуже зацікавлений в тому, що ж вийшло у Inside Up Games з цією грою. Настільні ігри за мотивами комп'ютерних, будемо відвертими, не завжди мають такий самий успіх, як і їх цифрові копії. Проте, все ж таки завжди круто зіграти в щось таке близьке тобі і з чим ти вже давно знайомий, і поглянути, як все це було реалізовано саме у картоні. І ось зараз ми подивимось на гру Six Siege The Board Game від Mystic Games за мотивами комп'ютерної гри від Tom Clancy's. У грі ми отримуємо дві команди для протистояння – спецпідрозділи і терористів, і в кожній із команд будуть різні асиметричні персонажі зі своїми унікальними навичками. Гра – це такий собі скірміш у якомусь будинку, де кожній із команд потрібно досягти своїх цілей за сценаріями: закладка бомби, звільнення заручників, контроль точок тощо. Гра рясніє деталями та різними можливостями, тактична робота з персонажами, перестрілки з використанням предметів меблів, які, до речі, об'ємні у грі, обстріл противників через тонкі стіни. Це виглядає нереально круто і чимось гра схожа на тактичний XCOM. У свій час гра на Кіку зібрала більше мільйона доларів, тож очікування цієї гри дійсно великі. Ігри із, так би мовити, відкритим світом все частіше починають з'являтись у настільному сегменті. І ось однією з яскравих зірок у цьому році, за моїми думками, може стати гра Aridia The Passes від Deer Threat.
Це у нас кооперативне RPG, у якій місця, які ви вивчаєте, тобто увесь відкритий світ, поділяється на три різні за масштабами локації. Тобто ви можете зайти у долину, де знайдете місто, у якому зайдете в якийсь дім, де зможете вже взаємодіяти з різними персонажами чи знаходити якісь елементи. Арідія – це legacy гра, тому що її механіки дозволяють запам'ятовувати ваш вибір, і кожний новий крок може мати інші наслідки відповідно від вашого вибору у минулому. Чи врятували ви дитину від кровожерливого монстра, чи допомогли старцю у палаючому будинку, чи перемогли ви велетенського щура у катакомбах. До речі, про бойову складову. Вона тут також буде незвична, адже хоча бій і відбувається звичайним киданням кубів, проте нанесення уражень залежить саме від типу вашої зброї та патернів поранень, тобто типу захисту, який має противник. В цілому Арідія виглядає як дуже крута і цікава історія, яку точно буде круто пройти як соло, так і в колі друзів. Проте засмучує факт, що це legacy гра, тобто є реальні шанси, що після проходження в неї зіграти вже не вийде. В останні роки італійські геймдизайнери дійсно вийшли на світовий рівень, не в останню чергу завдяки імені Сімоне Лучані. І ось я хочу вам розказати про новинку цього року від Сімоне в дуеті із Даніело Сабія. 4X стратегію під назвою Annunaki Dawn of the Gods, яка є не чистою, а більш гібридною 4X стратегією, бо залучає багато механік єврошколи. Отже, під час гри учасники стають древніми інопланетними цивілізаціями, яким потрібно досягти величі через видобуток ресурсів та захоплення планет. По суті, у кожного гравця буде спеціальний планшет, на якому розміщуються різні дії, і кожен хід необхідно буде переміщувати спеціальну фігурку, яка й дає можливість активувати дію. Проте це дуже прямолінійно сказано, адже таке переміщення активує багато опцій, як отримання мани, яка потрібна для другорядних дій, так і оточення вівтарів, що дозволять пробудити помічника, чи навіть бога, який буде допомагати вашій цивілізації. Ну що ж, гра виглядає дійсно круто, такі круглі планшети, дуже незвичні в таких іграх. Ну і в принципі сам Eurostyle 4X це не найпоширеніший вид настільних ігор, скажімо так відверто. Тож чекаємо на таку круту новинку. Команда французьких авторів вирішила підняти жанр данжен-кролерів на новий рівень, випускаючи гру Malia Lands of Legends. Це не класичне RPG, де вам буде необхідно проходити різні місії на невеличкому клаптику землі, поділеному на комірки. Ні, у цій грі ви будете справжніми героями у відкритому світі, які будуть переміщуватись по світу, по різним локаціям, отримувати квести, вирішувати загадки та, звісно, прокачуватись. А вже виконуючи місію, ви часом будете відправлятись у більш деталізовану локацію, де вже на вас будуть чекати більш звичний dungeon crawler із монстрами і скірмішем. Як завжди, неймовірний зовнішній вигляд, глибокий бекграунд та історія – все на своїх місцях, тож може вийти гідний представник жанру.
Видавництво Fantasia Games у цьому році має подарувати світу одну із моїх найочікуваніших ігор 23-го року, а саме Unconscious Mind, яка зроблена на ідеї робіт Зігмунда Фрейда і його психоаналізу. У цій грі гравцям буде потрібно стати членами товариства психотерапевтів та завдяки розміщенню робочих, багатофункціональних карт, програмування дій та створення свого движка оволодіти терапевтичними техніками і налагодити практику та збільшити кількість клієнтів. Заглиблюючись у сни ваших клієнтів, їхню підсвідомість, ви можете допомогти їм оговтатися від різноманітних травм і комплексів, а після навіть зможете опублікувати свої роботи для більшої слави. Комплексне, комплексне євро із такою неординарною темою. Ну, це точно заслуговує на увагу. Стати редактором газет у світі милих звіряток надасть можливість гра Fit to Print, автором якої став Пітер Макферсон, відомий нам усім за грою «Крихітні містечка». У Fit to Print гравцям буде необхідно створювати щоденну газету, готуючи її до друку, відбираючи різноманітні статті, наповнюючи їх змістом різноманітних новин, фотографій та об'яв. Проте, що цікаво, ця гра проходить у реальному часі, на кшталт гри Galaxy Trucker, де спершу гравці відбирають потрібні на їхню думку тайли з частин газети, а пізніше намагаються втулити все це на друкарську дошку. Мене гра приваблює не тільки самим оформленням і темою, але і ось цим моментом гри у реальному часі, коли в тебе немає часу на роздуми і тобі потрібно тримати увесь свій план в голові, щоб вірно відбирати тайли. Адже не тільки їх тип, а й саме розміщення на планшеті має дуже велике значення під час підрахунку очок. Останнім часом автори настільних ігор все більше вільно підходять до питання випуску соло-ігор. І якщо раніше це були якісь маленькі карткові ігри на кшталт Цигіл чи Онірім, то тепер все більш масштабні ігри виходять на ринок. Як ось, наприклад, Legacy of Yu від Шема Філіпса, який є автором трилогії Західного королівства, як і, наприклад, Вершників Скіфії, арт з якої якраз і перекочував до Legacy of Yu. Це гра, звісно, заточена на менеджменті ресурсів, побудові різноманітних будівель і використання карт. Цим усім вона мені нагадала паладинів Західного королівства, проте у грі також є і сюжетна складова, яка додається до гри завдяки великій книзі сюжетів, які гравець читає під час відкриття спеціальних карт. В принципі, як я бачу, гра не запропонує гравцю якусь неймовірну новизну, проте завдяки великої кількості різних ресурсів, карт, локацій і можливості все це об'єднувати і використовувати, змусить відчути партію як вирішення якоїсь складної головоломки, яку можна буде перепроходити, отримуючи нові стартові умови.
А ось цю гру я додав до цього списку через дві причини. По-перше, вона виглядає, неймовірно яскраво. По-друге, це за фактом своєрідна версія Everdell, який я, чесно кажучи, дуже поважаю. І це гра Colab. Тож ця гра про створення моторошних створінь у якихось лабораторіях божевільних вчених. У грі вам буде потрібно набирати різноманітні куби із ресурсами, кидати їх, а після використовувати для активації своїх персонажів, для видобутку цих самих ресурсів, чи всеможливих карт творінь, які тут поділені на три типи. Так, головна мета – викласти на стіл 12 карт, створивши своє табло-движок, адже кожна нова карта буде мати свої властивості, які як будуть надавати бонуси за різні дії під час гри, так і приносити переможні очки або умови для їх отримання наприкінці. Гра виглядає дуже привабливо, як на мене, та й варіант із комбінаторикою у побудові табло теж надає плюсів грі. У моїх очах, звісно. Тож, гра Colab. Однією із найочікуваніших франшиз, яка може з'явитися на наших столах, стає гра «Відьмак. Старий світ». Так-так, яку в Україні локалізує Гікач Геймс. Так, шуму навколо неї було дуже багато, і навіть не дивлячись на те, що реліз був запланований на 22-й рік, автори гри все ж таки тягнули до 23-го, роблячи купу різних змін у механіках гри, доводячи її до ідеалу. Маю надію, що це все зробило гру ще кращою. Отже, «Відьмак Старий світ» – це у нас пригодницька гра, дії якої розгортаються у всесвіті Анджея Сапковського за багато років до появи всіма нами знайомого Геральта з Рівії. Під час гри відьмакам, якими керують гравці, буде потрібно бігати по локаціям, виконувати там квести, битися з монстрами, так і з іншими відьмаками, до речі, щоб заробляти такі важливі чеканні монети. Усе тут зав'язано на картах, які водночас дають змогу переміщуватися картою, а також використовуються у битвах. І під час бою ви можете об'єднувати карти, щоб наносити ланцюгові комбо-удари. Але водночас карти у вашій колоді – це і є ваше здоров'я, тож кожне поранення скидає відповідну кількість карт до скиду. Звісно, що гра виглядає бомбезно і <laughs> за механіками не дуже складна, хоча й дає конфронтацію між гравцями. Єдине, що хвилює, це кількість карт пригод і їх варіативність, адже саме вона надає атмосфери цій грі. Англосакси, які досі не дають спокою нашим сусідям-русічам, можуть опинитись на наших з вами столах під час партії у гру Bretwalda. Історія оповідає про момент смерті короля Мерсії, тож інші англійські королі розуміють, що прийшов час боротися за землі і трон. Усе дійство відбувається протягом 12 сезонів, під час яких гравці повинні збирати ресурси, розвиватись, створювати армію та захоплювати нові регіони. Адже саме поєднання контроля над ключовими територіями та завершення хронік і будівництва аббатств і стає запорукою перемоги у грі. Гра виглядає дуже стильно і пропонує, як на мене, непоганий коктейль механік із контролем територій.
Однією із найочікуваніших ігор наступного року, а так вийшло, що і серед локалізацій українською також, в мене стоїть гра Beast, яка буде мати назву «Звір» у коробці від Гікача. Це гра з механікою один проти всіх, і в ній один з гравців стає потужним звіром, а інші гравці – мисливцями. Головною метою звіра стає захист земель від людей-іноземців, а мисливцям потрібно захистити поселення та прогнати неввічливого господаря. Дуже крута за задумом і за зовнішнім виглядом гра, яка точно має стати гітом. Тож дуже чекаю на момент, коли нарешті я зможу її спробувати. Так, можливо, топчик вийшов трохи коротшим, ніж він міг бути. Проте світло, вимкнення, ну ви все самі знаєте. Але я думаю, я вам і так розповів про 15 доволі різних і, на мій погляд, цікавих настільних ігор, кожна з яких може подарувати нові емоції після свого виходу. Тож, якщо вам сподобався цей ролик, то поставте вподобайку та підпишіться, хто ще цього не зробив. А звісно, що пишіть ваші найочікуваніші ігри 23-го року у коментарях, у що волієте зіграти більш за все. І на цьому у мене все. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!